Псалом 78. Псалом Асафа. Боже, прийшли народи до Твоєї спадщини, осквернили Твій святий храм, перетворили Єрусалим у сховище для овочів, а трупи рабів Твоїх покинули на поживу небесним птахам, тіла Твоїх праведних земним звірам, Пролили, наче воду їхню кров навколо Єрусалима, і не було кому поховати. Ми стали посміховиськом для наших сусідів. Предметом глуму та наруги для тих, хто навколо нас, доки, Господи, залишатимешся у гніві? Невже навіки? Доки палатиме наче вонь Твоя ревність, вилий свій гнів на народи, які тебе не знають, і на царів, які не прикликали Твого імені? Адже вони поглинули Якова і спустошили його місцевість. Не згадай нашого давнього беззаконня, нехай якнайшвидше Твоє милосердя піде попереду нас, бо ми стали надто нужденні. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, задля слави Твого імені, Господи, визволи нас, очисти наші гріхи задля Твого імені, щоб народи часом не сказали, де їхній Бог? Хай на наших очах народам стане відомо про відплату за пролиту кров твоїх рабів. Нехай дійде до тебе стогін закованих, згідно з могутністю своєю силою захисти синів тих, які приречені на смерть. Віддай нашим сусідам у семеро на їхнє лоно, їхню ж наругу, якою вони тебе зневажили, Господи! Ми ж твій народ, вівці твоєї отари. Будемо навіки Тебе проставляти. У рід і рід будемо сповіщати хвалу твою.